На Херсонщині поліцейські перевіряють законність реалізації хвойних дерев. Правоохоронці перевіряють місця продажу на наявність документів, що підтверджує їх законне придбання. Профілактичне відпрацювання проходить під умовною назвою «Ялинка».
Створені спільні групи з працівників поліції, лісомисливських господарств та екологічної інспекції. За період відпрацювання вже виявлено 25 адміністративних правопорушень працівниками поліції, за які складено протоколи, та вилучено 240 ялинок на суму 85 тисяч гривень. Також 7 протоколів виявлено, складено працівниками лісомисливських господарств. Хотів би відмітити, що в цьому році торгівці більш відповідально віднеслися до збирання необхідного пакету документів дозвільних, і найбільш поширене правопорушення, яке виявляється, це відсутність пластикових бирок на деревах.
Профілактичні заходи будуть тривати до 2 січня. Закликаємо глядачів купувати ялинки тільки в місцях їх законного продажу. Саме так ви допоможете припинити несанкціоновану вирубку херсонських лісів, лісосмуг та інших лісових насаджень.